Да? Всі є.
Ты крышечку сняла?
Нет, меня не видно, подождите. Отойди.
На Сережу Болду не наводи, он в первом отрывке.
Все на Сережу та на Сережу.
Причепилися. Крупный план пішов, ноги, ноги.
Что ты снимаешь, как тебе не стыдно? Ножки, ножки.
Ножки, ручки, личико.
Добре. Немає Сергія Перуцького, да?
Сергей Перуцький!
Появись на разминке.
Перуцький.
Так, плечики пішли. Да, да.
Тримаємося.
А можешь по кругу пускать плечи? Ну, а як? Не, не, по кругу, вот так. Чтобы они вот так вот ходили.
Хвилювання прошу не стримувати. То нормально. Я не знаю артистів, які б виходили, б і не хвилювалися.
Понятно, я попрыгаем.
Майстерності актора, студентів п'ятого курсу заочного відділення. Сергій Перуцький. Для своєї дипломної роботи я взяв уривок з п'єси відомого українського драматурга, корифея сцени Марка Лукича Кропивницького. В робочій залі.
Покайся, брат, чуєш? Мати запевняє, буцімто вчора я об'яснився перед Ізмайловим.
Удрав штуку. Яка ж то Ізмайлова?
Бо ж ти таки вчора з нею познайомився з її матір'ю. Бач, деякі гості ще з позаранку пороз'їжджались, а вони зостались ночувати. От коли ти поїхав, почалось бенкетування. Ну, я й не встерігся, насмоктався. Мене батько і мати довго примушували. Який ти, кажуть, мужчина, що не хочеш пити. Ну, я й урізав. Може, й справді наговорив якоїсь нісенітниці.
А мені здається, брат, що це якась машина.
Оце що вигадав.
Отож, тобі ж крізь бачаться квіточки та ясне сонечко. Сказано молодо зелено, однак адіо міо каро.
Е, попрощався з моїми старими, а то ж розгніваються.
Вони ж кажуть, що я хам. А з хама якої їм звичайності?
Ну не люблю, як чоловік сам на себе таке плеще.
Я ж вчора власними вухами чув. Стривай, а чи не та це Ізмайлова, якій я вчора порадив у кукол гратись?
Та вона ж, вона.
Це ж вона мене хамом і обізвала. А терпко я здався такій кислиці, вже вона нас спробувала з усіх боків кусати, а тільки оскому набила.
Бо ти таки учора за півгодини цілий ворог наплів обом Ізмайловим. А молодший так визначився, що сказав, що вона вміє тільки воду товкти.
Казав правду.
Але все ж таки казати у віці панич.
Ну, Боря, що зі мною зробиш, я ж хам.
І батько мій таки на тебе розгнівався.
Ну, батько твій дійсно вчора розгнівався, через те ж я так швидко пішов. Але знаєш, він мене теж причастував по-панськи. Дозвольте, кажу, прийняти у ваших горницях одного мого знайомого. Який же то знайомий, питає? Та ваш, кажу, временно обязаний Прохор. Для таких знайомих, кажу, у мене конюшня є. Чудак старий. Ну, слухай, ти вже ж сьогодні тверезий. Ти ж не забудь, що тобі треба декуди навідатись.
Нагадуй мені. Вісім день очей не навернути. Вісім день ненавиджу я себе.
Я оце забіжу туди. То сказати, що ти зайдеш?
А вже ж, тільки через півгодини. Гості швидко пороз'їжджаються, а старими я швидко діло доведу до кінця.
Ну, цих гостей ти навряд чи швидко здихаєшся. Але ж ти дивись же, сьогодні не пий.
Не нагадуй мені.
Неприємно. Ну, не хвилюйся, друже. Хто з молодих свого віку не напивався, але знаєш, кажуть, пий, а розуму не пропивай.
Вы уж успели вернуться.
Як бачите.
Либералы, либералы.
Це ж ви про кого кажете? Чи не про Ізмайлових? Ваша правда, вони дуже ліберальні.
Нет, не они. Я слышал, вы у себя крестьянам подарили дополнительный платеж.
Подарив.
Либерально, либерально. И ссуду какую-то открыли.
Открив.
Гуманно и либерально. А я не открою. Слышите, не открою!
Чую, чую, я не глухий. Ви не відкриєте.
Да-с. Не открою. И школа там какая-то у вас?
І школа там. У мене.
Но зачем все это мужику? Скажите мне, я вас спрашиваю, зачем?
Не знаю.
Знаете. Нет, знаете. Вы все знаете. И я знаю.
Ну, а коли ми обоє знаємо, про що говоримо, то навіщо ж переливати з пустого в порожнє?
А знаете, что такими поступками вы развращаете мне сына?
Ну, ну не веліть йому водити зі мною. Пошліть його до Ізмайлових в науку. Там він навчиться у кукол грати.
Что? Вы забываетесь, милостивый государь.
Я слушаю и удивляюсь, папа, всему, что вы говорите. Простите, но за эти два года вы так изменились, что, право, я не узнаю вас.
Помолчи, друг. Мы с тобой позже поговорим.
Тошно даже слушать.
Вот. Раньше он так не смел.
Тоді як був ще малим.
Нет. Всегда.
Так його ж і два роки не було вдома, а два роки, знаєте, це не малий час.
Философ. У вас всегда на все готов ответ.
Ну, я думаю, що у чоловіка завжди розум повинен бути насторожі.
А если я у вас спрошу, почему вы со мной разговариваете по-малорусски, у вас тоже найдется, что ответить?
А вже ж. Я не хочу говорити по-руськи. Та й звик, знаєте, од мови, живучи поміж кріпаками. Це по-перше.
Но ведь вы же читаете русские книги.
Читаю. Німецькі читаю, французькі, навіть латинські. Але знаєте, читати і розмовляти – це дві зовсім різні речі. Як кажуть поляки, то coś innego.
Но ведь я же тоже малоросс. Но ведь разговариваю же я по-русски.
Через те я й кажу, розмовляю з вами по-українськи. Тому що знаю, що ви українець, і теж говорили по-своєму. А може, це тоді було в моді? Ви перемінилися, я не хочу хамелеончити. Знаєте, багацько залежить від того, з ким вам найчастіше доводиться бути. Ви проміж панами буваєте, а я проміж мужиками вештаюсь. Стало бути, тут діло привички. А привичка, знаєте, це друга природа. От якби наша розмова мала надто спеціальний характер, ну, тоді я, може, і спасував би, а доки що. Ми лише перекидаємось словами, збиваючи тільки піну в роті.
Но ведь будете же вы служить.
Ні.
Но ведь дворяне могут вас избрать на какую-либо должность.
Ну, це вже інша річ, але і без наказу, і без вибору вже служу ділові.
Ведь вы дворянин, а поступаете вы не по-дворянски.
Хто як розуміє людське поводження.
Да-с, не по-дворянски.
Наплювать.
На кого наплевать? Вы дерзки. Верно говорит пословица, яблочко от яблоньки. Да знаете ли вы, милостивый государь, кем был ваш отец?
Ви, може, хочете натякнути на те, що я мужицького роду? Що мій батько, дякуючи тільки власним заслугам, здобув дворянство і полковничий чин? Натякайте, я від цього не почервонію. Ніколи я не одречуся свого роду. У мене ще й досі є дядьки по батькові. Один простий гречкосій, а другий солдат, і я ними не гордую.
Вы, вы, кажется, да, <laughs> да вы дерзкий, милостивый государь. А знаете, я вам хочу дать один совет.
Розумну пораду прийму з подякою.
А не заняться ли вам сочинением трактата о том, чтобы дворян вовсе не было?
Це ви вже не туди добродію заїхали. Сочиняйте ви такі трактати, вам і книги руть. А я вам за таку пораду і дякувати не стану. Сором вам, Олексію Дмитровичу, що ви з мого правдивого поводження з людьми робите якусь пропаганду. Ви кидаєте болотом у моє чесне діло.
Так ваше дело честное.
Хоч перед Бога.
А я так считаю, что как раз напротив.
Та ні, ви також, як і я, думаєте. Та тільки розумові боїтесь сказати.
Никогда!
А я вам кажу, що іменно так.
Вы дерзкий. Вы, милостивый государь, кажется, намерены трунить надо мною.
Я думці не мав.
Вы... Вы...
Хам, ну знаєте, це вже я чув не раз. Дозвольте ж, Олексію Дмитровичу, і вам сказати одну пословицю. Насміялася верша з болота, оглянулася, аж сама в болоті.
Вы дерзкий, милостивый государь, я более с вами не знаком.
Дуже радий. Тобто, вибачте, я хотів сказати, як вам завгодно.
Да-с, более не знаком.
Що це з ним? Що це ви збили бучу?
Ну, ти ж просив, щоб я попрощався з твоїм старим. От з батьком вже попрощався.
Але я ніяк не розберу, що сталося.
А, Бог з ним. Ну, приїздиш до мене. А може, батько не пустить. Ну, мене вже ж, певно, не допустять до вашої персони.
Ну, базна, що вигадуєш. Це, певно, його Ізмайлова натравила на тебе.
А, може. Знаєш, коли молода людина блукає у власних думках і в неї з'являється новий процес мишлення, я ще можу зрозуміти, але коли старий чоловік. Ну, прощавай.
Це щось несподіване з'являється в моїй сім'ї. Як я вліз в той проклятий яролаж? Як я напився?
Объяснився перед Измайловым. За что вы отказали его от дома?
Потому что он негодяй.
Негодяй!
Да, негодяй! И я запрещаю тебе с ним дружить!